Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на заключний поєдинок вечора у Silver Business League Галіо-Укрінстал проти Ruh Family. Постелив на паркет Закалюжного. Пас, хижий удар не влучає у ствір воріт. Южний, Сосницький. Закалюжний удар з гострого кута. Мельничук, а грати руками. Воно, Шеремета помиляється, вихід навіть Шиманський не переграє Стасишина. Хомченко. Проти ним в рамках сьогоднішнього туру. Удар по воротам. Не зумів прошити суперника. 22-й номер Юрій Сол. Побачимо Богдана Павлика. Ось це дуже цікаво. Удар! Гол! Юрій Соловка виводить Ruh Family у лідери. Браво! Олег Шпур помиляється у цьому епізоді. Удар! Мельничук на висоті. Оці секунд. Матвієв. Гурський! Чудово зараз вступив у єдиноборство. Андрій пробиває повз ворота. Павлик. Павлик помиляється. Гурський. Хижий удар 2-0! Догралися хлопці. Богдан Павлик насамперед. Тримати цей гандикап у два голи. Хижий. Передача. Гурський! Можна було розстрілювати Стасишин. Пас! Вихід 3 в 1. Закалюжному віддайте! Дуже довго Павлик роздумує, пробиває гол! 2-1. Чудова гра. Перед ним лише Олег Шпур. Передача пройшла на Шеремету. Простріл! Сейв Мельничука. Браво! Василь Козар. Центральну зону. Помилка, дуже прикро. Павлик, удар не влучає Богдан. Міг прогавити Юрій Циб. Атака 2 в 1. Потрібно забивати Шпур. Гурський, пусті ворота. Гол! 3-1 на табло. Не дограли у захист. Немає поки що якісного продовження. Передача пройшла Сосницький. Гол! 3-2! Браво! Спершу ворота влетів Сергій Хижий, ну а далі віддав ліворуч на Павлика. Той віддавав передачу таку поміж ніг. Шеремета! Віддати пас можна ж було раніше Павлику. Передачу зараз Павлик. Закидання вперед, удар головою! Над поперечку летить м'яч Шеремета. Кого? Потрібно забивати! Передачу віддав! Закалюжний! Удар! Голу немає! Як же ж тут не пущить свистка? Закалюжний. Хомченко. Передача. Пермяков! Гол! 3-3! Галіо-Укрінстал забиває! Браво! Нарешті Пермяков з другої.
Атакують рухівці. Роблять це поки що досить непогано. Удар! Стасишин з Мельничука швидше за все б'є. Ближній кут, Павлик! Удар! А там не було Пермякова. Це навіть зал. Дуже технічні. Поки що. Удар ближній кут від... Шукає продовження. Юрій Кудінов! Гол! 4-3. Браво! Галіо не допрацював. Що цей матч. Удар по воротам! Пусті володіння! Гол! Хомченко! За нічого створюють цей епізод. Гурський! Кудінов вільний. Передача. Зараз знову Андрій на ударній позиції. Віддав на Кудінова. Той б'є у ближній кут. Закидання вперед. Хижий проти Стасишина. Удар від Соломки блокує Сосницький. 9 секунд Павло. І на цьому у нас фініш. Бойова нічия завершується заключний поєдинок вечора між Галіо-Укрінстал та Ruh Family. 4-4. Вечір для вас відкоментував Олег Чунис. Бережіть один одного.